Легкі заробітки з телеграму. Хотів отримати 8 тисяч гривень, а може отримати довічне за диверсію. На замовлення ворога 16-річний чернігівець готував підпали на стратегічних об'єктах Укрзалізниці на Чернігівщині. Його затримали правоохоронці. У поле зору російських спецслужб юнак потрапив під час пошуку легких заробітків на телеграм-каналах. За вказівкою ворога фігурант попередньо обрав ціль для підпалу та погодив її з кураторами. Потім він облив технологічне обладнання легкозаймистою сумішю та підпалив його. Співробітники СБУ задокументували підривну діяльність ворожого поплічника та затримали його по гарячих слідах. Йдеться в повідомленні управління СБУ в Чернігівській області. У поліції зазначають, що підпал релейної шафи на залізниці трапився в денний час у межах міста Чернігова. Обладнання залишилося в працездатному стані, тож на рух залізничного транспорту інцидент не вплинув. За наявними даними, зловмисник мав здійснити ще ряд підпалів на об'єктах Укрзалізниці, які забезпечують безперебійний рух вантажних поїздів та військових ешелонів, повідомляють в СБУ. Слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру у диверсії, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Нагадаємо, щоб протидіяти вербуванню громадян, СБУ запустило офіційний чат-бот «Спали ФСБшника» у Телеграмі. Якщо вас вербують для підпалу авто ЗСУ, адмінбудівлі, теракту чи мінування, одразу повідомляйте про це на чат-бот СБУ.